Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді ніж від компанії Lionsteel під назвою B35. Це, як бачите, такий елегантний, маленький, витончений аутдорний ножик, який в першу чергу призначений для, скажімо так, мирного, спокійного аутдорного використання. Пікнічки, кемпінги, там класичний туризм, хайкінг, ну чи навіть подорожі, чому б і ні. Хоча компанія Lionsteel каже, що ваші продуктово-кулінарні пригоди на природі можуть перемежовуватись із бушкрафтом. Ну і дивлячись на такий тендітний виріб, виникають певні сумніви. Точніше, розумію, що італійський бушкрафт, він дещо відрізняється від українського чи, скажімо, американського. Тобто про якісь розколювання полін, так званий батонінг чи рубання колод можна забути. Хоча класичне там нарізання дерева чи там стругання дерева без підламу цілком цьому ножу по зубах. І в першу чергу через вибір сталі на клинку. А сталь тут у нас інструментальна Sleipner від австрійського шведського концерну Böhler Uddeholm. Цю сталь часто порівнюють з D2, точніше кажуть, що Sleipner – це вдосконалена D2. І так дійсно вони дещо схожі по різу, це достатньо тверді сталі, як D2, так і Sleipner. Має достатньо хороший різ і достатньо довготривалий робочий різ, тобто тупиться вона повільно. При цьому загострення потребує деякої навички, саме через твердість Слейпнера. Хоча, на відміну від D2, Sleipner менш крихка сталь, більш пластична, тому її загострення можна проводити від початку і до кінця на алмазах, що в цілому пришвидшує процес загострення сталі. І дійсно, по пластичності вона навіть значно краща за D2, тому вибір Lionsteel цієї сталі для аутдорника, ну, цілком логічно, як на мене. Почитавши європейські та американські форуми, я дійшов висновку, що ця сталь достатньо популярна на аутдорних ножах на Заході, хоча у нас вона достатньо рідко зустрічається навіть на серійних ножах від відомих виробників. Придивитися до неї, як на мене, варто. Як і D2, Sleipner – це напівнержавіюча сталь, тобто вона потребує догляду. Не те, щоб вона достатньо легко могла заіржавіти, але доглядати за нею потрібно. Хоча треба ще зважати на те, що нержавіючі властивості Слейпнера багато в чому залежать від термообробки та фінішного шліфування. І, як кажуть відгуки користувачів в інтернеті, у Lionsteel з цими процесами все в порядку. Що ще сказати про клинок? Як бачимо, тут достатньо такий стрімкий профіль, щось на межі дроппойнта та спірпойнта, зведення до кінчика Не товсте і не тоненьке, таке аутдорно легке, скажімо так, спуски від обуху, тобто нарізати щось мирнякове і проколювати ним достатньо буде приємно і ефективно. Різати, як я сказав, він буде довго. І плавненько давайте від клиночка перетічемо чи перейдемо до руків'я. І перейдемо ми по обуху. А обух у нас тут акуратненько заокруглений та заполірований, тому усілякі там хвати з виносом пальця на обух у нас максимально комфортні. І ось це заокруглення та шліфування у нас переходить і на фултангову частину руків'я. Тобто з обох боків у нас тут такі приємна обробка сталі, що в цілому з такими анатомічно-ергономічними накладками робить утримання цього ножика достатньо зручним саме для тривалих і одноманітних робіт, ну, думаю, будь-яким хватом. Треба відмітити, що в цілому руків'я дуже зручне. От по шкалі незручне, нормальне, зручне, дуже зручне, воно дуже зручне. Саме для довготривалих одноманітних робіт. Плашки у нас є з G10, з горіха та з зеленої такої болотяної мікарти. Як на мене, на любий смак. Плашечки кріпляться на трьох винтах на шостому торксі. Тут у нас є отвір під темлячок, ну десь діаметром 550-го паракорду. Я не міряв, але так навскидочку так і є. І у нас є одна незаполірована з незнятими фасками частина на зоні навершя. Вона зроблена для того, щоб користувач чи оператор ножа міг користуватися кресалом для розведення багаття. І це достатньо популярна опція для фіксів від компанії Lionsteel. Загалом треба відмітити на ножах саме от фіксованих від компанії Lionsteel фінішну обробку всього ножа. Вона, ну скажімо так, в цьому ціновому сегменті, можна сказати, найкраща принаймні з асортименту нашої мережі, нашого магазину. До речі, я не сказав про це на початку. Лінійка B у компанії Lionsteel відповідає за бушкрафт. Навіть такий маленький ножик, тендітний, як я про це сказав, це все-таки з точки зору італійців, ніж для бушкрафту. Хоча ми знаємо, що їм краще нарізати, чистити картоплю і нарізати огірочки та хлібчик десь на природі під час мирного, спокійного відпочинку з сім'єю чи зі своєю парою. Піхви.
Піхви для B35 ручної роботи, зроблені з натуральної шкіри, достатньо високої якості, з таким симпатичним подвійним швом, але треба зауважити, що вони бувають двох видів, і ви можете це спостерігати в першу чергу за ось цим, як це назвати, не принтом, тиснінням. Так? Бачите, воно різними шрифтами зроблено і, як це сказати правильно, різним кеглем. Так? В чому різниця? Різниця в петлі підвісу. Якщо тут ми бачимо заклепку, то тут вона прошита. Тобто італійці <laughs> роблять два варіанти піхов для одного і того ж ножа. Якщо тут у нас петля завернута на робочу частину шкіри, то тут на зворотню частину, так звану частину розпилу шкіри. В цих піхвах у нас хлястик проклепаний наскрізь з двома сторонами петлі, а в цих піхвах хлястик закріплений лише з одної сторони петлі. І це дає можливість реалізувати таку опцію, як збереження вашого хлястика від випадкового порізу ножем. Як це відбувається? Ось ніж у вас в піхвах, припустімо, на поясі ваших брюк. Ви відкриваєте хлястик і, як будь-який ніж, дістаєте його з піхов. При цьому у вас є вірогідність, що ви крайкою можете потихеньку відрізати сам хлястик. Компанія Lionsteel передбачила такий незручний момент і зробила наступну опцію. Ми відкриваємо хлястик і можемо його підняти ось так. І це повністю убезпечує від його розрізання під час діставання ножа з піхов. Але це відбувається лише на цьому типі піхов з виворотом петлі для підвішування зворотньою стороною. Коли приходить зміна американських швачок цих піхов, вони роблять красиво, але хлястик у нас не рухається. Тому при купівлі цього ножа звертайте увагу, які піхви йдуть в комплекті. Так, і на кінець масогабаритні параметри. Загальна довжина у нас 203 мм, довжина клинка 90 мм, товщина по обуху 3,7 мм, вага всього 127 грамів. І як для фіксованого фултангу ножик достатньо легкий. І при таких тендітно-елегантних габаритах він цілком може підходити і для жіночої невеликої тендітної красивої руки. Тому раджу звернути увагу шановним панянкам при виборі фіксованого ножа саме на модель B35. Друзі, на цьому все. Не забудьте скористатися промокодом зі знижкою на Не пам'ятаю скільки, 10 чи 15% на цей ніж в описі під цим відео. Це був огляд ножа B35 від компанії Lionsteel. На все добре. Чао!